Усе добре, це лише сон. Тобі наснилося. Гей, знаєш, що я для тебе маю? Це переспівниця, вона оберігатиме тебе. Це твій перший рік, Прим, твоє ім'я там лише раз, тебе не оберуть. Примроуз Евердін! Ні, ні, я доброволець! Я доброволець! Я йду добровольцем!
Спробуй перемогти, може, вдасться.
Можливо, так. Я сказала їй, що переможу. Що переможу заради неї.
З останніх ігор дещо змінилось. Я це бачу.
Що ти бачиш?
Надію. Ти не мусиш захищати мене чи маму. Ми з тобою.
У листопаді.
Катніс! Я маю попрощатись! Катніс! Ні, я маю попрощатись! Катніс! Прим!
Хто жертвує собою,
Це революція, а ти її переспівниця.
Ти не розумієш, яка ти для них важлива.
стане переможцем.
Я не просила цього. Я рятувала сестру. І хотіла, щоб Піта вижив.
Що ми любимо найбільше, те й знищує нас.
Я люблю тебе.
Я теж тебе люблю.
Голодні ігри. Переспівниця. Частина друга. З дев'ятнадцятого листопада у три де та IMAX три де.